Згадайте, з чого починається наше перше знайомство у фільмах так точно з новим чарівним світом Гаррі Поттера. Ммм, так, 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 з ринку. Десятки людей собі щось купують, прилавки наповнені будь-якою магічною всячиною, і тільки Рон не може собі нічого дозволити. Так, я розумію, зараз це нам здається логічним, але чи не здається вам більш крутим познайомити нас з новим чарівним світом через, я не знаю, там, ліс, де безліч якихось чарівних тварин, чи з якоїсь магічної дуелі чарівників, чи там, наприклад, банально з Хогвартсу, так? Це показало нам світ більш яскраво та крутішим, перше враження би склалося, але, напевно, тому я і не режисер. А причина дуже проста. Уявіть себе автором. Через що можна ще показати різноманіття культури та всесвіту, чарівні предмети, горшечки, мітли, палички, стосунки навіть між людьми, культурні надбання та навіть архітектуру будинків, дизайн одягу, місце предметів та й просто атмосферу чарівного світу. Де як не на умовному ринку це все лежить прямо перед твоїми очима і так тебе заворожує. Цікаво, а на їх ринках є якась магічна картонка, на яку ти стаєш, щоб поміряти магічну мантію? Погодьтеся, вивчати культуру будь-якого, знаєте, народу, всесвіту і так далі, найкраще за ринком, хоча це не дуже очевидна ідея. Мені здається, будь-якому археологу саме круто відкопати ринок, тому що там можна побачити, я не знаю, те, що люди їли раніше, у що одягалися, як вони жили, обмінювалися товарами і так далі. Можна визначити навіть рівень тієї чи іншої цивілізації, типу, на цьому ринку продавалися, я не знаю, там, раби, тостери чи старлінки. А у Гаррі Поттері є точно пальоні Німбуси три тисячі, я у цьому впевнений. А ринок – це, звичайно ж, прояв тієї чи іншої економічної моделі, яка існує у суспільстві. Тому можна сказати, що за допомогою економіки нас можуть познайомити навіть з таким загадковим та чарівним світом. І це якраз нормально, а дивне ось інше. Ми настільки заручники нашої капіталістичної системи, що навіть у магічному світі не можемо уявити, що він може працювати без цієї капіталістичної системи. Уявіть, у світі, де все можна наворожити, створити, підкорити закони фізики, ми все одно її потребуємо. І зараз я кажу, знаєте, про концептуальність цієї капіталістичної системи. Я не кажу, як там у Гаррі Поттері вона точно обґрунтована, хто скільки заробляє та витрачає. Тут головне зрозуміти цей принцип. Навіть у магічному світі ми не можемо обійтися без капіталізму. Ви можете сказати, що це для більшого реалізму, що паралелі між нашими світами було легше проводити. Так, ну ми ж розуміємо, що умовне добро проти зла, боротьба проти нацизму і поділ на нижчих людей і вищих у цьому творі у магічний світ інтерпретовано, що є от смертежери, там є чиста кров чарівників, а є ось брудна і так далі. Тобто авторка взяла концепції з нашого світу, так, поділ людей на нижчих і вищих, ця ось нерівність, в принципі, це така величезна алегорія на нацизм, І інтерпретувала її для чарівного світу, тобто там це чистота магічної крові, так? А економіку ніби ні, ніби економіка просто була контр-С з реального світу, контр-С у цей чарівний. Тобто так, там є Малфої, які типу стара аристократія, які багаті просто тому, що завжди були багаті, і є Візлі, які там працюють, умовно кажучи, на державу, і дуже чесно виконують там свої обов'язки і отримують менші кошти. І я впевнений, що брати Візлі зараз би точно крутили гроші на Бінансі. Зараз перейдемо до більш глибокого аналізу капіталізму в Гаррі Поттері, а поки що я прошу підписатися на мій канал, це дійсно унікальний авторський контент. Я розумію, що він не буде таким дуже популярним через те, що ми тут залазимо в такі терміни, як капіталізм у Гаррі Поттері, але саме тому мені дуже важлива підтримка тих, кому цікаві такі аналізи. Дуже дякую вам і поїхали далі. Ми можемо набагато легше уявити змію, що перетворюється на людину, літаючі машини, закляття, дракони, пророцтва і епічні магічні дуелі, ніж світ без капіталізму. От давайте для прикладу, зараз, щоб вам не здавалося, що я чіпляюся до цього твору, я вважаю, це головний твір взагалі нашого покоління, я його дуже люблю, але от давайте для прикладу, якщо б магічні школи змагалися між собою у спорті з футболу, і ми б отримали так такий твір, фільм, ми б, ну, теж не відчули, що це щось таке дивне, так? Ми б дивилися, що от факультети між собою грають в футбол, так школи, є там великі турніри, і це було, в принципі, ок, ми все одно були задоволені, в принципі, усім твором. Але ні, авторка вигадала дуже круту магічну гру, яка дуже пасує цьому магічному світі, це квідіч. І коли ми його дивимося, ми розуміємо, що ага, вона взяла просто, типу, умовно кажучи, структуру нашого спорту, так, де дві команди грають один проти одної, але інтерпретувала її для цього магічного світу. І дивлячись на квідич, можемо сказати, як круто він пасує цьому магічному світу, і як погано він пасує нашому звичайному. Трагічно, що навіть виходячи за рамки реального, ми все одно не можемо без цієї надбудови уявити, як інакше може працювати світ. Ну як це без грошей може щось бути? І це ж проблема не тільки Гаррі Поттера. Зоряні війни, Володар Кілець або навіть цитаделі у Ріка і Морті. Усюди є капіталістична умовна система. Можемо уявити безліч неймовірних всесвітів і паралельних реальностей, але усюди там буде чомусь капіталізм і расизм. Не помічали, що у будь-якому вигаданому всесвіті є расизм і чомусь... А, повертаємося до теми. Тобто капіталістична система, добра вона чи погана, неважливо. Вона настільки глибоко сидить у нас, що навіть в уявних світах ми все одно її проєктуємо і відновлюємо у різних формах. Це от знаєте, як у фантастичних фільмах дуже часто зображають прибульців як гуманоїдів, так, вони дуже схожі на людей. Хоча, ну, це зовсім не очевидна штука, якщо у планети там різна екологія, атмосфера, так, різний там, типу, набір фауни, то прибульці не обов'язково повинні виглядати як ми, але нам просто звично це відтворювати. Так і у світі Гаррі Поттера. Я не знаю, є безліч ідей, як насправді може функціонувати ця економіка в Гаррі Поттері. Я не знаю, там, за силою магії, так, Хтось отримує більше грошей, хтось менше. Чи це буде якийсь там розподіляючий гаманець, який краще тебе знає, скільки тобі грошей потрібно. Але ні, там все одно працює капіталістична система. В описі є посилання на мій телеграм-канал, там ще більше крутої та цікавої інформації про світ ігор, музики, фільмів, взагалі просто мої роздуми, тому заходьте, будемо там теж спілкуватися. Ну і насправді в цьому світі триває дискусія так про форми капіталізму, чи взагалі він нам потрібен, чи це ми будемо його вдосконалювати, чи будуть інші там, я не знаю, форми взаємодії людей між собою економічні, так? Але я тут хочу наголосити на тому, що коли певні системи так глибоко проникають у наш мозок, так, у наше сприйняття, що навіть у фантазіях, тобто, зрозумійте, у тому, що ми вигадуємо найбільш сильно, ми не можемо позбавитися від цього, це й дуже-дуже страшно, тому що це означає, що певна ідеологія та система настільки перемогла нас, що навіть в уявних світах ми не можемо вбігти від неї. Саме тому я хочу сказати, що концептуально гроші у цьому творі чарівникам взагалі не потрібні, тому що, ну, можливо, це моя особиста думка, давайте сперечатися у коментарях, я відповідаю на всі коментарі, але вона нібито, от знаєте, взагалі не пристосована до нього. Тобто людям потрібно писати багато текстів, знімати ролики, щоб пояснити, як вона там працює криво, як там, типу, чарівні предмети не можна копіювати, тому що там, типу, меч Гріфіндора можна скопіювати, але він це вже буде не меч Гріфіндора, у нього не буде тих властивостей і так далі, і так далі, і так далі. Це, знаєте, як е, керування часом у Гаррі Поттері, де треба пояснювати, чому це працює і як воно працює, більше, ніж воно того приносить користі потім у цьому творі, так, руйнує трошки лор. Так і тут, тобто ця капіталістична система навіть е, виглядає непристосованою для цього світу, але наша фантазія все одно не може вигадати нічого іншого. І дійсно, цьому відео немає жодного висновку, я хочу донести всього дві ідеї. Перша – це коли ви будете створювати певний твір та конструювати його, завжди думайте про складові частини, чи дійсно вони пасують йому, чи це лише, типу, вам здається через певні стереотипи. Ви, типу, не знайшли, як пристосувати футбол до магічного світу, перетворивши його у квідіч, і просто засунули туди ще й футбол. І друге, це, звичайно, поговорити про сам капіталізм, як він дійсно настільки унікальна за своєю пристосованістю ідея, що може існувати і у світі Зоряних війн, і у Володарі Перснів, і у Гаррі Поттері, і у безлічі, безлічі, безлічі інших фільмів. Наскільки це гнучка ідея, наскільки вона здатна ніби захоплювати наш мозок, захоплювати наше підсвідоме так, що ми будемо її, типу, відтворювати навіть там, де це, типу, не обов'язково робити. А тепер можете подивитися ще більше відео про сучасну культуру на моєму каналі. Не забудьте на нього підписатися, щоб підтримати розумний український ютуб. Дякую вам!